Вітаю, панове! Сьогодні я покажу, як дурять продавців на OLX. Мені часто пишуть, от реально часто пишуть. Це вже п'ята чи шоста спроба витягнути з мене кошти на OLX, але чомусь я не ведуся. Напевно, щось тут не так. Отже, панове, я використовую OLX чисто для барахолки, так, тобто продаю свої речі. У мене завалялися хімічні анкери, привезені зі Швейцарії, вони там просто не знадобляться, ми закупили їх занадто багато. Ну і відповідно я поклав їх на продаж. 900 гривень. Офігенна ціна, кому треба хімічні анкери, так? Будь ласка, вони нові, до лютого ще придатні, так би мовити. Ну, не про це. Як можна надурити покупця, тут зрозуміло. Сказав, що так, я тобі відправлю, скинь мені там 200 гривень, чи оплати мені товар на карточку, я тобі відправлю, і я тобі нічого не відправлю. Все, ви надурили покупця. А продавця надурити — це вже трошечки щось цікавіше, так? Ну і відповідно з початку війни, от реально березень, кінець березня мені починають писати вже такі шахраї. Не знаю, можливо, з Росії активувалися чи що. Як вас надурюють? До прикладу, ось, якщо ми подивимося, сьогодні у нас 5 жовтня, 4 жовтня по автопродовженню опублікувалося ось це оголошення з хімічними анкерами. Ну і відповідно сьогодні зранку мені пише пані Юлія. Тут ще повідомлення було, не знаю, воно не підтягнулося на комп'ютері, ну тим не менш, ось скрін з телефону, так? Воно скидує, так, воно скидує мені оголошення на OLX, доброго дня, там актуально, чи не пам'ятаю, як там написало, ну я пишу так, в наявності. Вона пише наступний текст, я їй кажу, так, оформляйте, коли зможете відправити. Тобто зазвичай завжди було таке питання, чи там нема пошкоджень, чи коли відправити. Тобто створити таку ілюзію типу діалогу. Ну і відповідно я написав завтра. Вона пише хорошо, і через деякий час, в даному випадку через 2 чи 3 години вона зробила ось це посилання. Давайте ми перейдемо і подивимося, що вона хоче. Вона хоче OLX доставкою, так, чи новою поштою, я вже і не пам'ятаю, як вона там описала. Ось. Ткачова Юлія. Ну, це не справжнє ім'я, відповідно, там, напевно, якийсь мужик з зони сидить, чи якийсь росіянин, чи, можливо, стоїть нормальний мужик, якому хтось пояснив і розказав, як надурювати людей таким способом, ну і, відповідно, він цим промишляє. Ось. Оформили типу на хімічний анкер. Я думаю, Юлії цей хімічний анкер взагалі не потрібен, ну але тим не менш, можливо, вона його кудись засуне. Будь ласка, деталі доставки. Тут у нас є типу кур'єрська доставка, вона навіть написала всі свої дані, типу всі свої дані, прізвище, ім'я. Тут можна ще вибрати, яким способом доставити, так, ну відповідно, вона типу хоче новою поштою. Тут все, що ми можемо подивитися, типу сайт від OLX, так? Отже, дивимося, ось воно, типу OLX, по ідеї він, ну, не сторонній ресурс, тут навіть пише OLX.ua. Тицяємо отримати кошти і, будь ласка, номер карти, термін дії, рік і CVV-код. Ну, відповідно, я на це не куплюся, а, до прикладу, мій батько чи тесть, там, чи мама, яка вже, ну, вони не такі підковані з цими банками, з цими технологіями, вони не зрозуміють, що вони зараз вводять номер карти, місяць, рік і CVV-код з метою зняття коштів. Ну і, відповідно, вони натиснуть отримати, там прийде повідомлення, до прикладу, в моєму випадку Монобанк, так, списати там 900 гривень, якщо Ця пані Юлія, так, вкаже, до прикладу, в цій системі, що списати 900 гривень. Спишуть 900 гривень, ти натиснеш так, продовжити, тому що ти думаєш, що ти отримуєш кошти. Тобто, знову ж таки, це все зроблено на увагу. Ну, відповідно, я застерігаю, не потрапляйте на цю штуку, будьте дуже обачні і не повідомляйте нікому свій CVV-код і термін придатності карти. Взагалі, якщо з OLX, тільки на сайті OLX, не через Viber, не через WhatsApp, тому що це не те, що 99% вас надурять, це вже 100%, навіть 200%, що вас надурять, коли вам напишуть, що доброго дня, а можна замовити, чи щось такого плану. Не ведіться на цю штуку, от реально активізувалися реально з початку війни. Все, панове, будьте обережні, слава Україні, донатьте ЗСУ, до побачення!